Там окупанти завдали авіаудару по Куп'янську, а перед цим місто атакував ворожий дрон. Прокуратура вже розпочала досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, поранення отримав 67-річний чоловік. Зараз прокурори та поліція вживають всіх можливих та належних заходів для документування воєнних злочинів, вчинених росіянами.
Андрій Канашевич, голова Куп'янської райдержадміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Андрію, яка зараз обстановка у Куп'янській громаді, яка активність ворожих обстрілів?
Наразі можна сказати, що суттєва ситуація не змінилася. Так, вчора в день був достатньо масований обстріл керованими авіабомбами. Частина прилетіла по лівому берегу річки Оскіл в межах міста Куп'янськ, частина прилетіла по Петропавлівській громаді в районі населеного пункту Синьківка, де ворог продовжує свої наступальні дії. Вони не мають жодного успіху, але тим не менше з жовтня місяця вони намагаються прорвати оборону саме в напрямку цього населеного пункту. І так само вчора дійсно у нас постраждала, зазнала тяжких поранень цивільна особа в населеному пункті, дворічна. Це сталося внаслідок скиду з дрону попередньо ВОГу. В цілому ж ситуація залишається без змін. Ворог періодично продовжує штурмові дії і атаки в напрямку населеного пункту Синьківка, в напрямку населеного пункту Табаївка. Іноді намагається просуватися з боку Ягідного на Іванівку, але успіхів немає. Наші хлопці залишаються на своїх позиціях, на своїх місцях і дають гідну відсіч.
Пане Канашевич, Куп'янськ перебуває під ударами російських окупантів фактично з перших днів повномасштабного російського вторгнення. І які наслідки це має для міста, наскільки знищена інфраструктура і скільки людей виїхали і досі проживають у місті?
Дійсно, якщо ми говоримо про місто Куп'янськ, то після деокупації місто перебувало більш-менш в достатньо нормальному вигляді. Були деякі руйнування, але вони були несуттєві. Але от після того, як пройшла деокупація, ворог почав здійснювати свої, так би мовити, притаманні для нього дії і почав потрохи-потрохи, але знищувати місто. І наразі місто з себе уявляє суцільну таку рану. Жодного мікрорайону в місті нема, де нема значних пошкоджень. Були періоди, коли місто закидалося постійно авіабомбами, і зараз це продовжується. Артобстріли, обстріли з мінометів, тому руйнування вони фіксуються щодня, і щодня ці руйнування приходять на нашу землю. При цьому можна сказати, що комунальні служби міста, наскільки це можливо, вони працюють максимально швидко, намагаються відновлювати як електропостачання, так і газопостачання, водозабезпечення, водовідведення. Кожен день є якісь проблеми, але ми намагаємося якомога швидше це ліквідувати і можна подякувати тут комунальним службам міста Куп'янська, місцевій владі Куп'янській за те, що вони наполегливо відновлюють, наполегливо працюють для того, щоб люди хоча б в цьому аспекті не відчували великої потреби.
Пане Андрію, а скільки людей проживає у Куп'янській громаді і чи є тенденція виїзду людей з Куп'янська?
Тенденція така є, вона слабка достатньо, втім вона є. Якщо ми говоримо в цілому по району, то на початок широкомасштабного вторгнення в районі проживало трохи більше 135 тисяч населення. Станом на сьогодні ми фіксуємо приблизно 34,5 тисячі населення. Здебільшого ці люди у нас проживають в трьох громадах – це Великобурлуцька, Шевченківська і Куп'янська. В самій Куп'янській громаді орієнтовна кількість населення близько 7 тисяч. Тобто це у порівнянні з 55 тисячами, які були на початок вторгнення. Можна сказати те, що люди, здебільшого ті, хто бажав, вони вже виїхали і залишаються ті, хто вже вирішив залишатися. Тим не менше, на жаль, у нас є такі історії, коли от саме такі прильоти, саме атаки міста, вони спонукають все ж таки людей збиратися і виїжджати. Ну, а ми зі свого боку постійно проводимо цю роботу, постійно говоримо людям про те, що необхідно не ризикувати своїм життям, необхідно виїжджати на безпечні території, тим більше, що обласна військова адміністрація нам дуже суттєво в цьому допомагає, вона розміщує людей в місті Харкові, надає всю необхідну допомогу. І сюди підключаються міжнародні фонди, які надають матеріальну допомогу, волонтерські організації, координаційний гуманітарний центр. Тобто є випрацьована певна вже схема, яка дозволяє людям максимально знаходитись, наскільки це можливо, в зручних умовах, а головне в безпечних умовах в місті Харкові. Або, якщо вони забажають, є можливості домовлятися і виїжджати по Україні.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що місто Куп'янськ щоденно перебуває під російськими ударами і по завершенню 2 років повномасштабного російського вторгнення у місті не лишилося жодного району, в якому не було б серйозних руйнувань.
Дякую.